Алло, мамо, привіт! Ти не повіриш, де ми тільки не були. Проїхали всю Україну. У нас з собою все необхідне для комфортної подорожі, тому скрізь були як вдома. У Кам'янець їздили в червні. Фортеця виглядає неймовірно. А на скелі Довбуша в липні їм більше 70 мільйонів років. Проїхали там, де немає доріг. Ма, дуже надійний. Він же зроблений в Україні. Заїхали на твоє улюблене місце. Тут неймовірно гарно. Кемпер дуже легко збирається. І всередині затишно. Навіть обігрівач встановлений. Та не промокнем, не переживай. Кухня теж є. І бак для води на 60 літрів. Вистачає їжу приготувати і в душ сходити. Скоро і тебе сюди привезем. Люблю тебе, мама. Будьте там, де захочете.